Генсек НАТО Єнс Столтенберг жорстко відреагував на потякання Трампа про залякування союзників.
Мы воюем на Украине с быстро наци- нацифицировавшимся Североатлантическим альянсом.
Генсек зазначив, що НАТО готовий і спроможний захищати усіх союзників в разі агресії, і будь-який напад на країну НАТО отримає об'єднану та потужну відповідь. Будь-які припущення, що союзники буцімто не будуть захищати одне одного, підривають усю нашу безпеку, зокрема і Сполучених Штатів, та підвищують ризики для американських та європейських військових. Нагадаємо, що Трамп на передвиборчому заході розповів про свої марення, як він буде погрожувати союзникам заохотити Росію до агресії проти них, щоб змусити їх збільшити внески в колективну безпеку. А президент Європейської ради Шарль Мішель назвав ці слова Трампа безвідповідальними.
дев'яносто дев'ять сенаторів Сполучених Штатів чекають на згоду Пола Ренда чи Ренда Пола, я не знаю, де тут прізвище, ім'я, щоб ухвалити допомогу України. Що там відбувається, пане Богдане?
Процедури відбуваються. Інколи ті, які дійсно перешкоджають або розтягують в часі прийняття того чи іншого важливого рішення. Тому бачимо, ця, так скажемо, процедурна вже е, інтрига, я б це так назвав, вона зараз поки не дозволяє далі рухатися щодо того плану, який був принаймні озвучений в контексті проходження законопроекту про допомогу Україні, ну, Ізраїлю, Тайваню в Сенаті. Щодо того, яким чином дійсно там рішення ухвалюється і роль віце- віце-президентки Камали Харріс, дійсно більшість у Сенаті за демократами. Це коли, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто порівну республіканців і демократів, і ключовий голос потрібно віддати, що пройшло або не пройшло рішення, тоді якраз безпосередньо, да, віце-президентка, вона, до речі, так, декілька років тому скористовувалася таким правом, тобто вона віддавала свій голос, там і рішення проходило, це означало, що дійсно демократів було, була більшість, вона залишається у Сенаті, натомість у Конгресі такої більшості немає, вона є у республіканців. Але я б назвав цей процес дійсно частково розтягуванням в часі і використанням процедури безпосередньо для деякими з республіканців, як ми зараз бачимо, для того, щоб цей, це рішення, воно як мінімум було або розтягнуте в часі, або відтермінувалося на, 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 ну, на ту дату, яка буде пізніше, на жаль.
Окей, тоді, пане Богдане, а яка взагалі алгоритм? Ну, ну да, ми розуміємо, Сенат зараз, ну, раптом будемо молитися, щоб він оцю дорогу відкрив, цей шлагбаум підняв, і починається процедура, а потім, потім Палата представників. Коротше, наскільки ми можемо судити про можливість успіху на цій дорозі з відкритим же шлагбаумом? Тобто, ну, ми, ми знаємо, що демократів більшість в Сенаті, в Палаті представників там їх не більшість демократів, але там і республіканці такі не затяті, теж якби хочуть допомагати Україні і теж готові, а такі затятих там всього шістдесят, ну сімдесят, ну вісімдесят, а всього в Палаті представників щось чотириста з чимось, я вже не пам'ятаю нас-, насправді, скільки їх там є. То от ця дорога, яка, яку хочуть зараз відкрити, вона дійсно на, е, теоретично, бодай, наближає українців до отримання цих грошей і цієї допомоги.
Ця дорога, вона є непростою, скажімо так, і це дійсно ми можемо спостерігати за нашою увагою до дуже таких серйозних деталей процедурного характеру, політичного, внутрішнього в Сполучених Штатах Америки. Ми раніше ніколи настільки не звертали увагу, не вивчали всіх сенаторів, конгресменів, їхні прізвища, бекграунд. А це означає, що дійсно ця залежність наша від їхнього внутрішньополітичного, так скажемо, процесу, вона, вона збільшується, ця залежність. Щодо Конгресу, там дійсно важливо розуміти, заміряти принаймні, яка ситуація всередині республіканського табору. Якщо там, а на мою думку, все ж таки там немає поки що єдиної позиції щодо цього питання, щодо голосування за законопроект у тій формі, в якій він зараз в Сенаті. Тобто, якщо такої е, уніфікованої позиції немає, то можуть бути виклики і проблеми і надалі вже безпосередньо у Конгресі. Якщо все ж таки дійшли республіканці згоди всередині між собою, різні крила, тому що на різних етапах, так скажемо, трампісти, ну або там, да, ядерна основа, так скажемо, на яку Трамп опирається, вона також може збільшуватись в кількості. Так, до цього, так скажемо, мейнстріму можуть долучатися інші республіканці, які розуміють, так скажемо, куди, да, вітер перемін е, такий змінює свій, свій, е, свій, свій кут. Тобто, тому тут очікувати, що легко буде проходження рішення у Конгресі, я б не став, але натомість хочеться сподіватися, що все ж таки республіканці нарешті, да, для себе з'ясують внутрішньо, що підтримка України є ключовою. І дуже було б добре, щоб це усвідомлення і результат був набагато швидше.
Так, пане Богдане, але тоді знову уточнююче питання. Ну, якщо серед республіканців е, не всі за Трампа, то чому тоді, чому треба хвилюватися? Це означає, що якщо ми візьмемо демократів, додамо туди ті, хто не за Трампа, але є республіканцями, і разом це буде очевидна більшість. І тоді приймається рішення, чи вони мають голосувати всі однаково, бо з ваших слів якби випливає, що якщо республіканці домовляться, то вони одностайно зроблять так або одностайно зроблять інакше.
Не все так просто, пане Миколо, тому що тут питання, знаєте, свій-чужий вже. Тобто, чим ближче результат вже праймеріс, чим більш активна фаза перегонів президентських, тим більша увага і безпосередньо і самого Трампа до всіх, хто там в лавах республіканської партії. І навіть ті, я впевнений, там конгресмени чи сенатори, які ну, поділяли з самого початку необхідність прийняття рішення щодо підтримки України, Ізраїлю і Тайваню, але з огляду на, так скажемо, збільшення впливу Трампа на республіканську партію загалом, потім видозмінювали своє позиціонування. Це означає, що якраз оця подекуди генеральна лінія партії, особливо коли дуже важливий елемент якраз цього в боротьбі між республіканцями і демократами, отут виникають складнощі і більше фокусу на своїх внутрішньополітичних і кон'юнктурних інтересах.
Дивіться, дуже важливий момент. Значить, дуже цікавий одночасно, якщо б це не стосувалося України, але, на жаль, це стосується України, тому це вже не цікавий, а якийсь такий божевільний момент. Пан Трамп, кандидат в президенти, як я розумію, від республіканців, я буду заохочувати Російську Федерацію атакувати країни НАТО, які мало платять, як я розумію, в бюджет, спільний бюджет НАТО.
Ну, по-перше, Трамп до виборів, Трамп після виборів, це, я думаю, будуть те, що різні Трампи. Тобто я не скажу, що кардинально зміниться він, якщо стане очільником Білого дому вдруге. Тобто, дійсно, його ексцентрична така політика в контексті дипломатії, вона, мабуть, буде продовжуватися. І всі просто пам'ятають, особливо в континентальній Європі, держави-члени НАТО, наскільки було непросто, коли він став першим президентом на самітах НАТО. Ми пам'ятаємо навіть поведінку, розмови, які були, конфлікти, які виникали між Берліном, Вашингтоном, між Меркель і Трампом. І з острахом певним і ризиком очікують, що частково може історія повторитися. Це перше. Але я все ж таки вважаю, що зараз більш така Напов, сповнена емоцій кампанія. Хто відслідковує, раджу, до речі, підписатися офіційно на, на офіційні канали як там демократів Байдена, так і Трампа, для того, щоб розуміти глибше. Тобто, Трамп зараз грає на емоційній складовій, переважно мобілізуючи електорат свій, і подекуди дійсно такі дає досить неоднозначні, скажімо так, дипломатично коментарі. Але є інституційна складова в Сполучених Штатах Америки, яка подекуди, в незалежності від того, хто приходить у Білий дім, все ж таки зовнішньополітичний вектор, оборонна політика, а в її основі якраз Північно-Атлантичний альянс, вони коригуються, але кардинально їхня, їхній напрям, так скажемо, він не змінюється.